Ми рахуємо кожний снаряд, кожну міну і кожне людське життя. Тому намагаємося діяти ось так.
В українському суспільстві Валерія Залужного часто згадують у контексті довіри та стабільності. Водночас експерти і військові аналітики звертають увагу не лише на його особистість, а й на методи управління, які асоціюють із періодом його керівництва. За оцінками військових експертів, стиль управління Валерія Залужного базувався на кількох ключових принципах. Перший – це децентралізація ухвалення рішень. Значна частина повноважень передавалася на рівень командирів бригад і підрозділів, що дозволяло швидше реагувати на ситуацію на місцях. Другий принцип – делегування відповідальності. Командири отримували не лише завдання, а й право самостійно обирати інструменти для їх виконання в межах загальної стратегії.
Інакше вб'ють нас. Виходу іншого немає. Все просто.
Третій – довіра до професійної експертизи. Рішення формувалися на основі аналітики, доповідей і реальної ситуації на фронті, а не публічного тиску чи політичної кон'юнктури. Також експерти відзначають мінімальну публічну комунікацію. Залужний рідко коментував оперативні дії, надаючи перевагу закритому формату роботи та внутрішній координації. Окремо згадується чітка вертикаль відповідальності, де кожен рівень управління розумів власну зону рішень і наслідки. Саме ці принципи найчастіше згадують, коли говорять про управлінський стиль Залужного. Це не про публічність чи персональний бренд, а про модель управління, де ключову роль відіграють структура, довіра та відповідальність. Остаточні оцінки дає час, але сам підхід і надалі залишається предметом обговорення серед експертів.